Вітання усім жителям територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щороку у третю п'ятницю листопада ми відзначаємо Міжнародний день протидії булінгу. Це глобальна ініціатива з метою вирішення нагальної проблеми булінгу серед дітей, підлітків і навіть дорослих. У закладах загальної середньої освіти Козинської громади були проведені різні заходи до Міжнародного дня булінгу. Заняття «Стоп булінг. Зупинимо жорстокість та насильство», виставка плакатів «Стоп булінг», бесіда «Як уникнути булінгу», перегляд відеоролику про причини та наслідки булінгу, що таке булінг, як боротися з булінгом, поради для дітей, виховна година «Стоп булінг», квест-гра «Екзамен протидії булінгу» та конкурс малюнків «Скажемо булінгу ні». Міжнародний день протидії булінгу нагадує, що булінг є поширеною проблемою, яка вимагає колективних дій. Об'єднавшись, підвищуючи обізнаність та вживаючи проактивних заходи, ми можемо створити світ, де кожен почуватиметься в безпеці, де його поважатимуть і цінуватимуть. Вагома допомога Збройним силам України надійшла від педагогічного колективу та учнів Крутнівської загальноосвітньої школи перших-других ступенів Кременецької громади. Під керівництвом директора школи Марінкіної Наталії Олександрівної усі дружньо були організовані для виготовлення окопних свічок з ватних дисків. Віск брали з залишків церковних свічок та переплавляли в школі, вистеляли на коридорах, щоб застигали. А також учні написали гарні мотивуючі патріотичні побажання на листівках для наших захисників. Ці свічки вже передали нашим захисникам на Запорізький напрямок. Дуже доброю традицією для багатьох країн світу стало святкування тринадцятого листопада Міжнародного дня доброти. Цей день має на меті привернути увагу людей по всьому світі до жестів доброти та хороших вчинків, підкреслюючи силу співчуття та людяності у повсякденному житті. Заклади освіти Козинської громади теж приєдналися до відзначення цього свята. Так, у Рудня-Почаївському ліцеї було проведено уроки добра з різноманітними цікавими завданнями та вправами. Учні початкових класів із задоволенням зробили дерево добрих справ, виконували вправи «Допоможи звірятку», «Добре слово», «Баночка добрих справ», записували свої добрі справи та вчинки, дарували один одному гарний настрій та позитивні емоції. Учні старших класів зробили спільну добру справу, підготували клумби до зими та допомогли прибрати території біля школи. Здобувачі освіти Козинського ліцею разом із педагогами долучилися до доброї справи та взяли участь в акції «Кошик добрих справ».
Метою цієї акції було зібрати речі першої необхідності для наших захисників. Крім того, в закладі проводять збір пластмасових кришечок для протезування та інших військових потреб. Ці заходи допомагають створити атмосферу тепла, доброти та взаєморозуміння, надихаючи учнів та вчителів на підтримку один одного. Сесія Красненської селищної ради. Кошти на дрони, медицині, освіті та пораненим бійцям. Так, сімнадцятого листопада під головуванням Красненського селищного голови Романа Фурди відбулась позачергова тридцять перша сесія Красненської селищної ради, актуальність якої спричинена необхідністю вкотре невідкладно реагувати на запити про допомогу для військовослужбовців. Відтак вчергове було підтримано Збройні сили України. Отож виділено п'ятсот тисяч гривень на виплату одноразової матеріальної допомоги особам, які отримали поранення, контузії, каліцтва, травми у період дії воєнного стану внаслідок безпосередньої участі у бойових діях або забезпечували здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації проти України та проживають на території Красненської громади. сто вісімдесят тисяч гривень спрямовано на закупівлю дронів, які потребує одна із військових частин, що звернулась до селищної ради. вісімдесят тисяч гривень на оплату послуг при похованні військовослужбовців. Не залишилась без уваги галузь освіти, яку було підтримано майже на п'ятсот тисяч гривень. Зокрема, прийнято рішення про виділення коштів на закупівлю засобів навчання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти, оплату енергоносіїв для закупівлі комплектів меблів, облаштування класу безпеки на співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом. Також сто тисяч гривень на придбання господарських матеріалів. Окрім цього, прийнято рішення про виділення чотириста двадцять п'ять тисяч гривень на комплексну програму розвитку первинної та вторинної медико-санітарної допомоги Красненської міської лікарні. Зазначимо, що з початком повномасштабного вторгнення на підтримку сил безпеки та оборони з бюджету Красненської громади було виділено понад два мільйони сто тисяч гривень та ще понад один мільйон двісті тисяч гривень було зібрано на благодійних акціях, ярмарках, концертах та заходах, які проводили працівники культури, освіти за підтримки та допомоги Красненської селищної ради. Більше одного мільйона людей вмирають щорічно у дорожньо-транспортних пригодах. Дорожньо-транспортні травми є провідною причиною смерті серед молодих людей віком від п'ятнадцяти до двадцяти дев'яти років. дев'яносто відсотків смертельних випадків у світі на дорогах відбуваються в країнах з низьким і середнім рівнем доходу, навіть якщо ці країни мають приблизно половину автомобілів у світі. Половина з тих, хто помирає на дорогах світу, є уразливими учасниками дорожнього руху – пішоходи, велосипедисти та мотоциклісти. За рішенням ООН, третя неділя листопада оголошена Всесвітнім днем пам'яті жертв дорожніх аварій. Цей день покликаний привернути увагу до сумного факту. У всьому світі в результаті дорожньо-транспортних подій щодня гине три тисячі людей і близько ста тисяч отримують серйозні травми.
Більша частина загиблих та постраждалих – молодь. Серед основних причин Д Т П – перевищення швидкості, вживання алкоголю, відсутність програм технічного огляду транспортних засобів та пристроїв, що забезпечують безпеку водіїв і пасажирів. Пам'ятайте, за статистикою кожні двадцять три секунди у світі гине людина у дорожній аварії. Отож будьте уважні, бережіть себе, слава Збройним силам України, слава Україні! Героям слава!